тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна». Дійшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова три тижні грабували місто, убили майже п'ять тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те, щоб Україна була незалежною.
На диво вікам будується наша українська держава, і ми помилятись не маємо права. Забудьмо всі сварки і сварки. Як зрадим Вкраїну в цю жданую мить, нам знов не минути всебожої кари. Згадаємо, як предки боролись колись, здобували і славу, і волю, як річеньки крові за край наш лились, за рідну вітчизну, за рідну державу.
Ви не просили в ворога пощади, не пригинали колін. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний вік.
П'янила ниву кров їх чиста, звершилося, вже бій стихав. І впали всі герої триста, останніх сміливих гнів садиста в полоні всіх закатував.
Ваші могили знані незнані, волі народної дзвін. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний.
О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, хто боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цю впали, цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу. А нам від цих триста, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці молоді рекрути. Славних хлопців добровольців зібралося триста, а дорога наче доля, коротка терниста. Ой ви крути, ой ви крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не вистачить сили.